Амелія?
Знаю, я виросла.
<laughs> Так.
Відчиняємось о 5:00.
Ні, я просто зайшов віддати борг, бо я.
Мам!
А тато де?
На Гаваях з новою. Мам! Мев приніс тобі борг.
О, будь ласка, не треба.
Так, чесно.
Дякую, капітане. Рахунок сплачено.
Капітан? Досі?
Капітан з найвищими нагородами.
Закінчуй, нам ще яхту забирати.
Я не можу.
Чому це раптом?
Завтра тест, треба вчитися. Сказали тільки сьогодні.
Я сама не упораюся.
Там є двигун.
А навіщо переганяти яхту? Бо двигун здох.
Бо двигун здох.
Я можу.
Трохи бурхливіше, ніж я очікувала.
І не кажи!
Натягни бакштаг! Послабимо вітрила!
Добре. А що треба робити?
Ти ж наче служиш на флоті.
Я не керую човнами, Пенні. Я на них сідаю.
Це як підняти закрилки на твоєму літаку.
То як це зробити?
Потягни за зелений мотузок.
Зелений?
Так, потягни. Так. Крути лебідку, щоб закрутити клівер. Крути, усе гаразд?
Так.
Добре. А зараз готовий?
До чого?
Форсажна камера. Ось тепер ти на флоті. <laughs> Дякую, що допоміг.
Помічник такий собі.
Не дивись на мене так.
Як так?
Отак. Добраніч, Піт.
Добраніч, Пенні.
Мам, це ти? Так, я. Приготую вечерю. Добре.
Час. Найгірший ворог. Перший етап місії – атака на малій висоті двома літаками. Ви пролетите вздовж каньйону до цілі. Територія захищена керованими ракетами «Земля-повітря». Ці РЗП смертельні. Та вони розроблені для захисту неба вгорі, а не каньйону внизу.
Тому що ворог знає, що ніякий псих не зважиться пролетіти нижче.
От саме цього я і навчу вас. Того дня ваша висота буде 30 метрів. Максимум. Ви йдете з висоти, радар вас засіче, і ви загинете. Швидкість польоту буде 660 вузлів. Мінімум. Часу на ціль 2,5 хвилини. Тому що на авіабазі неподалік стоять винищувачі п'ятого покоління. У двобої з ними в F-18 ви загинете. Тому слід підлетіти, вразити ціль і втекти, щоб у тих літаків не було шансу спіймати вас. І от саме тому час найгірший суперник. Ваші навігаційні системи змоделюють маршрут над каньйоном. Що швидше ви летітимете, то важче буде уникати радара і ворожих ракет. Що різкіші маневри, то більша сила тяжіння діятиме на ваше тіло, стискаючи легені, витискаючи кров із мозку, притуплюючи мислення та реакції.